Цю штуку. Ну, огірки то огірки, думається. Так, о, ти який. Ой, доколупався до всіх, наче.
Потіліпало їх на запчасті.
19, 18. Якось так воно одне за одним і пішло. 2, 3, 4, 5.
Бабця копала, каже, ще нема.
Зараз ми для зручності висипемо цю штуку.
Весь вміст сюди. Так, це щоб не загубилося у нас. І заглушечки. І зараз спробуємо знайти необхідні нам деталі. Отак от виглядає. Набрав і угольничків, і трійничків. В общем, все, що хочеш. Крім того, що треба, як то кажуть, да? Такі штучки нам треба. А це ми з'єднаємо крапельку. Значить, 1, 2, 2. Тоді туди краник поставимо. І всі діла. В кінці будуть у нас такі заглушки. Так. Сама трубка буде у нас підключатися. Сама трубка буде підключатись у нас ось сюди, ось. Обана, все. Порішали.
Беремо трубочку. Стрічка у нас вже там. Ножиці там. Трубка там. Беремо піпку, трубку і погнали. На город. А от і наші курі. Курі, як ваші справи? Все у вас гаразд? Вас ще не годували сьогодні, так? Да? Нічого, скоро погодую, я вам обіцяю. Так, о, ти який. Нападає на мене. Да-да-да, конечно. Дивися, бо як дам подих. Той білий більш такий цивільний. Здогадайся, хто перший піде в холодець. Я думаю, не важко навіть тобі з твоїми курячими мізками. Ну, дивіться, як захищає. Засранець такий.
Я його тут знімаю, роблю популярним, а воно дивіться, що робить. Падлюка така. Він гарцює, щоб мене порвати.
Ну, он безтолкове створіння. Ну, хазяїн. В принципі, чого він має мене поважати? Раптом я щось маю до його курей. Звичайно, йому треба контролювати цей процес. Ну, все, не буду заважати, шукайте, доїдайте бур'янець, травку, щоб яйця були смачніші і корисніші, відповідно. Що, малеча? Що, малеча? Як ваші справи? Розказуйте. Я слухаю. Жалійтесь, що не так? Годують вас? Поять, що ви такі налякані? М? Кажіть бігом, це нормально чи ні? Що дядька злякались? Ну добре, відпочивайте. Ой, доколупався до всіх, наче нікого не залишилось. Піду снідати.
Кажу, добре, що хоч одну вирвав, не всі дворянки. Та й не сильно любить петрушку, <laughs> тому не сильно охота набрала, да?
Набирали воду по нічному тарифу. Бабця встала десь в 4 години, о 4 ранку. Вмикнула і виключив я її десь близько 9. То години 4-5. Ну, години 4, мабуть, точно набирався. Значить, отака штукенція, пірометр. Так як поплавка у нас нема, ми зробимо менше. Ота така бочка у нас, вона десь близько 1,5 метра. І попробуємо поміряти, скільки у нас води набралося. 19, 19, 18, 16, 15 і пішло рости. Тобто десь 18, це так, ось. Основна маса води десь отак. Тобто п'ята частина. Ось сюди, зверху пішло. Тобто десь п'ята частина бочки. Це в кубах десь близько, мабуть, 2,5-3 кубів.
Повну набирати не хочеться. Вдруг вона десь впаде, це буде біда, печаль і навіть трошки огорчення. Отака конструкція, бачите, воно забетоновано, звичайно, все. Але наскільки воно там кріпко тримається, ніхто не знає. Кинули туди такий шланг, сюди раз, підтикнули, і воно туди бульк, і там гусак такий. Отака гарна річ. Використовуємо те, що є. Всім доброго раночку. Вчора дуже плідно, дуже-дуже плідно попрацювали. Що ми саме зробили? Зачепилися з поливу. Полив — ця штука прикольна, мені подобається. Як Лего. Збираєш щось там туди-сюди, і воно раз і вийшло. Якось так воно одне за одним і пішло. Робили ми крапельний полив на батат. Отакий у нас ранок. Воно плаває. Таке небо гарненьке. Плаває рибачок. Чи робить вигляд, що він рибачок. Ух. В общем, таке. Робили ми полив на батат. Зараз покажу. Втикнули, думали зі скважини зробити. Зі скважини не вийшло, дуже його дуже дує. Тобто, ну, каплю порве. Як не крути. Тому ми кинули. Ну, це у нас батат. Ну, його ще нема, але він вже прокапаний. Оці три рядочки, три волочки — це батат. Кинули трубку до тої бочки синьої. До тої бочки, і з тої бочки можна поливати. Але потім, як завжди, хочеться чогось більшого. Бабця каже, в мене там огірки. Ну, огірки то огірки, думаю, це добре, будемо їсти. Вона каже, ні, їх треба поливати. Поливати, каже, треба. Тому що ми зробили? Підкинули один, два, ну це не огірки, це щось інше. Підросте, я потім поточню. І отаке 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Щоб ви розуміли, огірків тут тільки три рядочки. А все інше, інша городина.
А ні, чотири. Вибачаюся. Ось, бачите, один. До речі, вони вчора ми їх вчора клали крапельку, їх майже не видко було. Дивилися, де той рядочок.
Дивіться, як підмахнули. Підмахнули капітально. Вчора прокапались. І сьогодні вже
такі, як треба.
Все-таки полив має значення. Причому дуже велике. Дивіться, яке воно. Бачите, це ж крапельку клали, ми ці листочки наверх не ставили, не клали оці, бачите? Оце все. Це все воно повилазило і почало накривати краплю. Уявляєте? За ніч. Ще ранок тільки почався, а вони вже ось отак ми клали і ну так от. Плюс-мінус. Треба допомогти йому, хай листочка свого дістану. Оба, отак.
А оті всі самі повилазили на краплю, уявляєте?
А тут взагалі вже листки пішли.
Вчора не було нічого такого і близько. Крапелька є крапелька. Отакий фон у нас. Наступне, що ми зробили, це подумали. Дівчата сказали, давайте зробимо з бочки. Оту бочку, що я показував, велика. У нас стоїть там в дворі. Чи біля двору. І з тої бочки у нас, ну там можна набирати води. Зробили ми як? У нас лежить магістралька оця центральна, да? Тобто зі скважини десь там, десь підключились і отримуємо воду. А там біля тієї бочки, що ми зробили? Що ми зробили? Ми просто переключаємо з бочки на цю магістраль. Ну, щоправда, скважину потрібно вимикати, бо порве все на запчасті. Ну таке. То вчора працювали ми капітально. Що тут у нас? Вже попідсаджували трошки помідорів. Отакі у нас помідори.
Бачите? Вже отакі. Китиці скоро будуть, повикидають. Що померзло,
поміняли. А ось сюди висадили відкритий ґрунт уже розсаду. Бачите, був вітер,
потіліпало їх на запчасті, на тряпочки. Ось, десь. Листя побіліло, висохло. Ну, щось відійде, звичайно, вже врожаю такого не буде.
Помідорів багато, щось де й воно вистрілить.
Ось такі справи по поливу. Так у нас все вийшло. Я гадаю, дуже непогано. Открив собі крапельку, воно собі тече. Тож поставте вподобайку, підпишіться на канал. Давайте просувати україномовний контент разом. Так, тут у нас картопля. Дивіться, яка молода. Бабця копала, каже, ще нема. Хоча мало б бути. Зараз зробимо отак. Дивіться, яка картопля. Капітально. Щось воно да й буде. Так як підключили бочку, вже і зрозуміємо, як це робити, то у нас лежить магістраль, ну, через весь сад, через город. І ми в будь-якому місці, ну, в певному місці, там, де є крани, звичайно. Ось лежить магістралька. І там, де є крани, ми можемо підключати крапельний полив чи якийсь відводок робити. Тому десь ми зробимо тут десь зробимо розвилочку і будемо шлангом підключати і поливати шпалеру ожини. Ожина поперла капітально. Ось буде цвісти, буде урожай. Трішки її ще попідв'язуємо, направимо і буде ок. Буде ок. Ось з цієї бочки ми беремо, бачите? Написано петрол, але петрола там нема, там є вода. Зранку в 5 ранку бабця як встає, по нічному тарифу набирає воду. А потім через такий пиптик, шланг сюди чпок і підключаємо в трубу. В основну магістраль. Оцю, що я показував. І все. Головне закрити скважину. Бо польє все і дуже надовго. Отак ми розібрались з поливом. Як казав Вовка Брус, якщо ми все зробили, значить будуть дощі і все буде ок. Побачимо. Най буде і так.